Привіт! В наш час для бізнесу вкрай важливо бути на зв'язку з клієнтами та партнерами, особливо у відрядженнях та навіть у відпустках. Це можна зробити за допомогою міжнародних дзвінків та роумінгу. Далі у відео розповім про різницю між цими послугами та їхніми можливостями для вашого бізнесу. Міжнародні дзвінки – це дзвінки з вашого номеру з території України на закордонний номер. А роумінг – це можливість користуватися вашим мобільним номером за кордоном, перебуваючи в будь-якій країні. Ви використовуєте роумінг, коли, наприклад, вирушаєте на бізнес-конференцію з України до Польщі. У цій подорожі роумінг дозволяє вам залишатися на зв'язку, перебуваючи в сусідній країні. А от міжнародні дзвінки – це коли ви телефонуєте з України на польський номер, щоб уточнити деталі вашої участі. У більшості корпоративних тарифів для дзвінків у 13 країн є певна кількість хвилин. Наприклад, у тарифі ви можете щомісяця використовувати 100 хвилин для дзвінків по Україні та у Польщу, Італію, Німеччину, Чехію, Узбекистан, Ізраїль та інші країни. А якщо ви помітили, що не використовуєте усі ці хвилини для міжнародних дзвінків, ви можете використовувати цей надлишок для дзвінків на інші мобільні або міські номери в Україні. І навпаки, якщо вам не вистачає 100 хвилин на місяць, ви можете легко замовити їх як додатковий пакет суперсил. Також ви можете замовити послугу «Світ чекає». Це можливість використовувати обсяг хвилин, який доступний у тарифному плані, на дзвінки у додаткові країни, які не входять у ваш тариф. З послугою «Роумінг як вдома» можна без жодних доплат користуватися своїм корпоративним тарифом у 27 країнах світу. Роумінг як вдома активується автоматично, а обсяг послуг для зв'язку нараховується щомісяця. Отже, у роумінгу ви можете використовувати хвилини та СМС вашого корпоративного тарифу, як в Україні. Також у тариф включено гігабайти для користування інтернетом у цих країнах. Крім того, немає плати за трафік у популярних додатках Telegram, Viber, WhatsApp, Facebook Messenger, Google Maps, Booking тощо. А під час поїздок до інших країн ви можете заощадити, замовивши ідеальний роумінг, у якому обсяг послуг підібраний індивідуально під ваші потреби. Перевірити умови персональної пропозиції можна, набравши зірочка 505 решітка. Тепер ви знаєте відмінність між цими двома послугами і з легкістю можете планувати бюджет компанії у майбутньому.